В ніч на дев'ятнадцяте березня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські безпілотники атакували медичний заклад у Краснопільській громаді на Сумщині. Внаслідок ударів сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Під час проведення евакуації пацієнтів і персоналу до укриття ворог завдав ще п'ять повторних ударів. Внаслідок цього сталося часткове руйнування укриття, де перебувало двадцять дві людини, з яких семеро маломобільні пацієнти. Постраждалих серед громадян немає. Загалом вдалося евакуювати шістдесят осіб, повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Сумській області. Загалом сили Пе Пе О збили сімдесят два ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом напередодні було сто сорок бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог десять разів намагався просунутися у районі Вовчанська та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському п'ять атак окупантів неподалік населених пунктів Петропавлівка і Загризове. На Лиманському ворог атакував дванадцять разів поблизу Ямполівки, Надії та у напрямку Зеленої Долини і Нового. На Сіверському було дві атаки в районі Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку шість атак у районах Часового Яру, Курдюмівки, Оріхово-Василівки, Маркового і Предтечиного. На Торецькому напрямку була двадцять одна атака в районах Озарянівки, Дружби і Торецька. На Покровському упродовж минулої доби наші захисники зупинили тридцять дев'ять штурмових дій агресора, зокрема у районах населених пунктів Олександропіль, Зелене Поле, Єлизаветівка, Промінь і Котлине. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили дев'ять атак загарбників у районі Костянтинополя. На Гуляйпільському дві атаки у напрямку Привільного та Вільного поля. На Оріхівському три штурми у районах Щербаківки і Степового і ще три на Придніпровському напрямку. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там двадцять одну атаку. Також ворог завдав двадцять сім авіаційних ударів, застосувавши при цьому тридцять три керовані авіабомби, і здійснив двісті дев'ять обстрілів, три з яких із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах шістдесят п'ять авіаційних ударів, скинув вісімдесят одну керовану авіабомбу, залучив для ураження майже дві тисячі двісті дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч триста артилерійських обстрілів, зокрема вісімдесят вісім із реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, дві гармати і склад озброєння і військової техніки загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу шістдесят осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, шістдесят чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, сто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто одинадцять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!
Ярослав – один із перших добровольців, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири з дев'яносто п'ятою окремою десантно-штурмовою поліською бригадою.
Мені вісімнадцять років. Саме з Херсонської області, з лівого берега,
Йому довелося вирватись з окупованої частини Херсонщини на підконтрольну Україні територію. У захопленому рідному селі лишилися батьки. Щоб не наражати своїх рідних на небезпеку, хлопець приховує обличчя.
мене вивезли волонтери і виїхав за кордон.
Угу.
Побув п'ять місяців за кордоном, мені понравилось і приїхав назад і думав, як піти служити.
Ти от деякий час побув на непідконтрольній території України.
Угу.
Розкажи, що там взагалі, як ситуація, що бачив?
Приїжджали ФСБшники і могли побити, ну, що не видно синяків, а могли ребра там, і люди потім їздили в лікарню. Моя мотивація відомстити їм. Є таке бажання, щоб ну, всі території, які в нас були, щоб вони були повернені.
Зараз Ярослав разом з іншими побратимами, які підписали контракт, готується до проходження базової загальновійськової підготовки. Кожен із них – доброволець.
Треба долучатися. Ми будемо разом, ми переможемо. У нас є дух, козацький дух нашої рідної мати. Ми зробимо це разом. Ми повинні бути в одному кулаці і бити одним кулаком.
Мені просто жалко тих хлопців, які воюють на нулю. Просто настав час, який потрібно їх поміняти, щоб вони відпочили, побачили життя хоча б.
Базова підготовка бійців в навчальних центрах триватиме не менше сорока п'яти днів плюс від чотирнадцяти днів фахової підготовки. Курс адаптації у військовій частині – чотирнадцять діб. Контракт вісімнадцять двадцять чотири дає можливість обрати виключно бойові посади, серед яких стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, гранатометник та розвідник.
Взяв зброю. Але пушку не потеряй. І пішов. Бо отак положив.
Зрозуміло? Ідеш.
Старший стрілець. Саме тяжке вибрав, щоб спробувати, як це добру підготовку, саме важку, щоб розуміти, що після року буде, і розуміти, що буде.
Ага.
Хотів щось спробувати, щось на штурмі, тяжке. Кажуть, що в дев'яносто п'ятій дуже добра підготовка. Це я вже побачив і спитав.
Ага.
Да, підготовлюють дуже крепко.
На мій погляд, це сама топова бригада. Тут найкращі інструктора. Тут дуже гарно будуть відпрацьовувати з нами навчання. І до нас будуть відноситись так, щоб ми там себе показували, тобто, і нам там легко було.
Сектор, сектор тримай, не на мене дивимося.
Стати до лав за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» можна у шість бригад Збройних сил. Тим, хто підписав контракт, держава гарантує грошову виплату у мільйон гривень, іпотеку під нуль відсотків, безкоштовне медичне забезпечення та право на виїзд за кордон після завершення контракту. Усі деталі можна дізнатися на спеціальному сайті або у соцмережах бригад.
Я був за кордоном, нікому нічого не сказав, приїхав в центр рекрутингу і пішов, підписав контракт і вже після того сказав батькам, що підписав. Спочатку мені не повірили, бо вони думали, що я за кордоном. Потім я скинув їм фото туди-сюди і ну, вже все. Якщо рішилися, то йдуть до своєї мети, бо це їхнє життя, їхній шлях. Якщо вибрали якусь мету, то вже стопроцентово, бо вагання – це знесилення йде.
До суду передано справу правоохоронців Львівщини, які вимагали у медиків хабарі. Співробітник антикорупційного управління Де Пе Ес у Львівській області спільно з двома правоохоронцями вирішили викрити на корупції завідувачку інсультного відділення обласного госпіталю ветеранів. Вони попросили екс-військовослужбовця пройти обстеження та лікування в медзакладі і запропонувати лікарці хабар. Хоч остання і категорично відмовлялася, він просто залишив гроші у її кабінеті. Згодом податківець зустрівся з завідувачкою і повідомив, що правоохоронці, за його інформацією, проводять розслідування її корупційних дій, і саме він може допомогти закрити справу за тридцять тисяч доларів.
Отримані кошти зловмисники збиралися поділити між собою. За провокацію підкупу та шахрайство в особливо великому розмірі суд може на декілька років позбавити волі. Чекаємо вироків.
Одним із ключових пріоритетів в нашій роботі залишається розвиток української освіти. На четвертий рік повномасштабної війни ми не лише зберегли впорядкований освітній процес, але й адаптували його до реалій воєнного часу. За останні два роки бюджет на освіту і науку зріс на тридцять п'ять відсотків зі ста сорока трьох мільярдів гривень до ста дев'яноста чотирьох мільярдів гривень. Зараз в освітній сфері маємо п'ять основних акцентів. По кожному з них є хороший прогрес, але маємо прискорювати роботу. Перший акцент – комплексна політика «Школа офлайн». Понад сто тисяч дітей повернули до очного навчання з вересня минулого року. Прагнемо довести цей показник до трьохсот тисяч. Цього року передбачили рекордні шість кома два мільярди гривень субвенцій на облаштування шкільних укриттів. На минулому засіданні розподілили понад три кома вісім мільярдів гривень між громадами для реалізації шістдесяти проєктів. Незабаром спрямуємо нові кошти на місця, щоб наші діти були в безпеці. один кома шість мільярдів гривень виділили на закупівлю понад шістсот шкільних автобусів. Діти з усіх куточків України матимуть нормальний доступ до освіти. Для нас це принципова позиція. Одночасно підтримуємо нашу економіку, закуповуємо автобуси українського виробництва і розвиваємо вітчизняний автопром. Другий акцент у сфері освіти – це нова українська школа. За останні два роки збільшили фінансування цієї реформи на п'ятдесят відсотків. У дві тисячі двадцять п'ятому році бюджет НУШ складає понад два мільярди гривень. Створюємо базу для профільної реформи. З дві тисячі двадцять сьомого року учні обратимуть профіль навчання – це шлях до усвідомленого вибору професії. Нещодавно розподілили п'ятсот мільйонів гривень на матеріально-технічне оснащення шкіл. Заклади освіти повинні мати засоби і технології для забезпечення профілювання. Третій основний акцент – це розвиток профтехосвіти. Вже обладнано близько ста майстерень при освітніх закладах, з них понад тридцять запрацювали вже цієї зими. У поточному році програма продовжується, на неї виділено фінансування обсягом п'ятсот сорок мільйонів гривень. Плануємо відкрити ще до сотні таких майстерень. Таким чином готуємо фахові кадри для відбудови України, дя-, даємо можливість отримати нову спеціалізацію внутрішньо переміщеним особам та усім охочим. Четвертий акцент – харчування учнів. Понад один кома шість мільйонів дітей у перших четвертих класах харчуються безкоштовно. Для цього виділено фінансування в розмірі понад два кома вісім мільярдів гривень. Амбітна мета – поширити цю практику на всіх учнів, зокрема з вересня на школярів у прифронтових областях. один кома два мільярдів гривень спрямовуємо на модернізацію харчоблоків, оновлюємо інфраструктуру за трьома інноваційними моделями – базова кухня, опорна кухня та фабрика-кухня. П'ятий акцент – оплата праці вчителів.
Загалом фонд оплати педагогів на цей рік складає сто п'ятнадцять мільярдів гривень. Близько п'ятисот тисяч освітян отримують щомісячні доплати в розмірі одна тисяча гривень. З вересня обсяг доплат подвоїться. Ми запустили цю доплату в межах зимової підтримки, але вони залишаються на весь рік. Також передбачили кошти на професійне зростання вчителів, на підвищення їхньої кваліфікації. Вдячний усім, хто навчає наших дітей в цей важкий доленосний час. Ви є активними творцями нашого спільного майбутнього. Вистоїмо, збережемо та відбудуємо нашу Україну. Слава Україні!
Щороку, двадцять першого березня, світ відзначає Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Цього дня небайдужі люди по всьому світу доєднуються до акції Lots of Socks, одягнувши різнокольорові шкарпетки. Підтримати акцію можна і в Житомирі, придбавши шкарпетки у громадської організації «Діти Сонця».
Наша акція в цьому році, так само як і нашій громадській організації, виповня- виповнюється вже тринадцять років. Тобто ми вже, е, як кажуть, відзначаємо тринадцятиріччя проведення нашої акції. Е, Ця акція заключається в тому, е, що ми е, пропонуємо придбати за благодійний внесок у нас шк- е, певні шкарпетки. Вони є такі, е, скажімо так, ексклюзивні, вони їх не, в невеликій кількості ми їх, е, ну, як кажемо, реалізує- реалізовуємо і залучаємо всіх містян і гостей міста одягнути двадцять першого березня яскраві або різні, або просто яскраві шкарпетки. Тим самим ви покажете свою підтримку е, до людей, які мають синдром Дауна, до дітей.
Дату відзначення двадцять перше березня обрано не випадково, адже вона має символічне значення. У людей із синдромом Дауна хромосоми двадцять першої пари представлені трьома копіями замість двох.
Чому саме шкарпетки? Тому що вони схожі, якщо їх скласти, вони схожі на хромосомку, е, вони привертають увагу. Е, І коли ми одягаємо різнокольорові шкарпетки, то е, люди звертають на це увагу. Тим самим люди з синдромом Дауна і діти з синдромом Дауна привертають до своєї зовнішності теж увагу.
Дизайн шкарпеток змінюється щороку. Цьогорічний дизайн отримав назву «Всі почуття». Його авторка Анна Мартінес Гонсалес з Іспанії.
Уже декілька років підряд, можна так сказати, е, дизайн створюють якісь певні е, люди, навіть люди, які мають теж е, інвалідність. Е, В цьому році дизайн створила е, людина з ментальною інвалідністю, іспанка. Е, Вона хотіла показати е, багато емоцій, тому ці носочки називаються багато емоцій. І е, вона хотіла показати тим самим, що всі е, люди, без винятку е, з інвалідністю чи без, мають якісь емоції.
Голова громадської організації «Діти Сонця» Людмила Рибчинська розповідає, що має сина із синдромом Дауна і у дві тисячі дванадцятому році, об'єднавшись із іншими батьками, чиї діти також мають синдром Дауна, створили громадську організацію.
Наше така, таке об'єднання батьківське, воно несе в собі підтримку родинам, інформаційну, медичну, педагогічну. Ми, як кажуть, товаришуємо родинами, тому що, як правило, у цих дітей може не бути друзів, але вони знаходять між собою якісь певні відносини, і тим самим ми об'єднуємося. І це дуже, як кажуть, чудово, тому що за рахунок цих об'єднань ми займаємося різними видами діяльності, займаємося спортом, займаємося танцями, театральними якимись постановками, і діти розкривають свої таланти, і вони не сидять вдома, це саме основне.
Придбати шкарпетки можна за благодійний внесок.
На сьогоднішній день можна придбати шкарпетки, зателефонувавши конкретно мені, тому що я тут не завжди перебуваю, ну, скажу свій номер телефона нуль дев'яносто сім чотириста тридцять вісім сімдесят дев'ять двадцять шість. Також є певна кількість шкарпеток в міській раді у Ірини Ковальчук, і також є певна кількість в ем ка ес ен навпроти Глобала. Всі кошти, які ми збираємо, ми використовуємо на протязі року для організації нашої, скажімо так, діяльності, для певних наших розвиткових занять і взагалі, я кажу, для життя.
Крім того, вже двадцять першого березня о дванадцятій годині у центрі Житомира на вулиці Михайлівській відбудеться акція «Шкарпетуйся». На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради дев'ятнадцятого березня було прийнято рішення про створення мережі консультаційних пунктів із цивільного захисту задля підвищення безпеки мешканців громади.
Необхідність розгляду питання викликана тим, що внесені зміни в законодавство, які, зокрема, передбачають посилення просвітницько-роз'яснювальної роботи серед населення. Ну і в першу чергу це пов'язано з тими ризиками, які можуть мати місце на території нашого міста, і в тому числі надзвичайними ситуаціями військового характеру.
У Житомирській громаді облаштують сім консультаційних пунктів у приміщеннях органів місцевого самоврядування, комунальних установ і житлових підприємств. Адреси ви можете побачити на екрані.
Проведена робота з керівниками цих об'єктів, вони всі розуміють прекрасно свою роль. Принцип роботи пунктів доступ буде е, сформулюватись на принципі доступності і безоплатності. Працівники нашого управління будуть надавати методичну допомогу.
За інформацією Житомирської міської ради, консультації надаватимуть щомісяця у вівторок першого та третього тижня з десятої до дванадцятої години.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, двадцятого березня, максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі мінус один, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків, вітер західний зі швидкістю два і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.